Вітаю всіх! В цьому відео хочу записати вам огляд тематики про що таке ISBN і інші коди в книжках. Але воно буде трішки ширше, тому що з ISBN треба поговорити ще про сторінки з вихідними даними. А це перша, друга і остання сторінка. Почну, напевно, з сторінки першої. Вона називається титулка. Дивимося, що тут у нас є. Є автор, назва, підназва і видавництво. Також по правилах книжкової палати, нормативних актах там повинно бути місто, але багато хто це ігнорує. Наприклад, ми коли видаємо, ми завжди так ставимо, бо не хочеться з державними установами нам спілкуватись на цю тему. Подивимось, як інші видавництва це роблять. Це теж наша книжка. Давайте подивимось книжечку Кідрука, наприклад. У нього, до речі, дві титулки. Я так розумію, він про серію розповідає на першій. На другій титулці є теж назва, автор, підназва і теж назва видавництва. До речі, цієї назви зареєстрованої немає. Ну, в принципі, ми так теж робимо. У нас видавництво називається «Кавун», але по зареєстровані ми по фізичній особі підприємцю, і це нормально. Дивимося, що тут є у нас. Зверху УДК. УДК – це такий код, за допомогою якого книжку знайдуть в бібліотеках. Ми раніше, коли дипломи писали, готувались там курсові писали, ми не користувалися інтернетом, бо там нічого не було. Ми ходили в бібліотеки, відділ картотеки, брали карточки, за допомогою карточок шукали книжки. Це був ще той квест, і тому ці коди до сих пір використовують. І беремо ми їх теж у бібліотеках. Нижче маленький код. Це авторський знак, він формується з прізвища автора. В даному випадку це Кідрук, і у нього код 41. Далі йде назва, автор і видавець, рік і скільки сторінок. Нижче код, нижче анотація. Ну, а далі партнери, якісь копірайти, це вже воно не обов'язково. Обов'язково повинна бути ось ця частина. От, наприклад, як в моїй книжці, яку я написав, тут навіть анотації немає, але вона є у мене на останній частині обкладинки.
А тепер з приводу ISBN. Також на задній стороні книжки рекомендую ставити цей штрих-код, тому що хто знає, як повернеться доля, можливо, ваша книжка потрапить до офлайнових мереж. От, наприклад, у нас така була ситуація, ми надрукували книжку для Єгора Фірсова, і цей код і ми не вставили, і автор не попросив, але він не знав, а ми забули. І тому, а зараз ми її продаємо в офлайнових мережевих магазинах, і нам доводиться їх вклеювати сюди. Тобто ми термопринтером друкуємо цей штрих-код і наклеїмо. В багатьох книжках, які вже в видавництвах, які вже продаються, вони точно знають, що їм треба цей штрих-код, і тому вони його одразу готують і роблять. До речі, от бачите, Кідрук теж забув, що він може продаватись в офлайнових магазинах. Хоча, може, воно... Ні, не забув. Бачите, він підготувався до цього. Да, воно у нього є. Тому і всім рекомендую це робити. Так, що у нас далі? Першу, другу ми наче розібрали сторінку. Давайте ще підсумуємо. Ось це головне: код, авторський знак, УДК і повна назва книжки, якій повинна бути назва, автор, видавництво, місто, рік і кількість сторінок. Це обов'язково по нормативах книжкової палати. І тепер остання сторіночка. Те ж саме, ми просто копіюємо першу сторінку, титулку, автор, назва, підназва. Оце не обов'язково, але ми вставили. І що ми тут ще бачимо? Оцю таку шапочку ми копіюємо завжди і вставляємо. Що тут повинно бути? Коли воно підписано до друку, розмір. До речі, про розмір. Оцей 60 на 84 1/16. Це ще совдеповський якби формат друку на машинах першого формату. Наприклад, Планета дуже була розпространена машина. Зараз вона в деяких друкарнях теж є. Зараз книжки, я думаю, ніхто не друкує на перших форматах машинах офсетних, але воно збереглось.
Друкують зазвичай десь на А3 форматах машинах, або офсетних, або цифрових, або, як в моєму випадку, я ще й на ризографі надрукував, тому що мені на ньому прям дуже дешево друкувати, дуже дешева собівартість. Але про друк ми поговоримо <clears throat> в іншому відео. Так, умовно друковані аркуші, обліково-видавничі аркуші, воно рахується по формулах. Ці формули ми теж окремо розберемо. Замовлення номер, це замовлення або друкарня, або видавництво вставляє. <clears throat> Ну, в даному випадку це замовлення відноситься до друкарні, тому що відноситься. І наклад, який наклад? Далі видавець, як називається, повні всі дані видавця. Значить, тут є ще код видавця. Зараз я його знайду. Ідентифікаційний. Вот, 8139. Ось він. І він повинен співпадати з кодом ISBN. От він є, 8139. На штрих-коді воно не дуже зрозуміло, але от тут воно зрозуміло. Це закодоване наше видавництво. А от в попередніх кодах закодована наша країна. Значить, ISBN створюють французи, французька книжкова палата, <clears throat> і розповсюджує по всьому світу. І там закодовано видавництво, країна і в якому році воно було видано, в якому році воно було згенеровано. Тобто плюс-мінус 1-2 роки можна зрозуміти, коли ця книжка була видана, навіть якщо тут стоїть один рік, хтось захотів там заднім числом або переднім числом видати, але по цьому коду, в принципі, можна за допомогою, там, позвонивши в книжкову палату, знати, коли цей код був присвоєний видавництву, і узнати точний рік. Але не знаю, кому це треба. Так, що ще ми тут бачимо? Контакти і дані друкарні. Значить, оце все повинно бути обов'язково. Друкарні не обов'язково, але якщо тут стоїть ISBN-код, то дані видавництва повинні бути 100%. Без нього книжка, ну, книжку заверне книжкова палата, коли потрапить до них. І це буде неприємно. Треба буде, я не знаю, вклеювати листочки або передруковувати, або наклеїчки якісь робити. Неприємна така, якби, неприємний процес.
Ось. І що ще? Якщо ми присвоїмо ISBN-коди книжкам, то ми відправляємо по інстанціях від 5 до 15 книжок на розсилку. Відправляємо в Книжкову палату обов'язково, Держкомтелерадіо, національні бібліотеки. Ну, є повний список, і коли будете замовляти ISBN-код, ми з вами це проговоримо. Я думаю, на цьому все. Дякую за увагу.